Віктор Євтушенко. Вибори. За мотивами народної казки «Звірі під пануванням лева». Ще коли бабусі наші у колисках їли каші, а діди штани мочили і під стіл пішком ходили, в час, коли цвіла колода, в лісі сталася пригода. Звірі збіглися в Карпати, щоб собі царя обрати. Цілий тиждень між собою бились так, що кров рікою. Менший більшого лякає, більший меншого кусає. Вся орда від крові п'яна. Ті гуртом гризуть титана, інші биті знову в стійку і сміливо кидаються в бійку. На поляні перші втрати, клоччя, кіхті та шкурати, і хвости, і вуха, й лапи, навіть дві старенькі шкапи. А як всі безсило впали, то вцілілими стояли з-поміж сотні конкурентів тільки двоє претендентів. Обіпершись на дерева, слон стояв супроти лева. Ще за тиждень на діброву йшли на вибори і знову. Хтось без лапи, хтось без вуха, хтось без пір'я, хтось без смуха. Хтось попід руки притягся, хтось на милицях припхався. Ганч навік лишив гармидер. Хтось кротові очі видер і таку зробивши темну, ще й живцем зарив у землю. А він раптом взяв і вижив, тільки лапи наче лижі. І у зайця невезуха. Хто тягав його за вуха? Це оті осли бамбули, на півметра розтянули. Та жирафі навіть гірше, їй дісталося ще більше. Шимпанзе та дві горили животину завалили, віддубасили ногами і затисли між дубами, та й тягали за горлянку зо три дні без перестанку. Страшно глянуть на верблюда. Вижив бідний не без чуда. На слабкому попереку слон зламав міцну смереку і залишив тій звірині вічний знак – горби на спині. Слон і сам не ухилився, крокодил над ним трудився. Ухопив його за носа і тягав, як пилососа. Потім ще ведмідь макуха відтоптав слонові вуха. Тож, крім хобота здорові, має й вуха лопухові. А на дереві у висі хтось відгриз хвоста у рисі. Стала та у кроні жити, бо нема чим стид прикрити. Лев із поміччю лисиці вепра так гатив по пиці, що аж ікла жовчі повні повилазили назовні. Ба, і леву не до втіхи. Теж дісталось на горіхи. В банду збіглися шакали й хутро з нього обідрали. А на посміх некрасиву залишили супергриву. Доки звірі розглядали й одне одного вивчали, на пеньок зійшла лисиця.
Браття й сестри, годі биться, бо спотворимось навіки по звірячому в каліки. Перший тур уже позаду. Подивіться на громаду. Все тут ясно і без бою. Претендентів тільки двоє. Слон і лев, таки найліпші, тож нехай смиряться інші. Ми без бійки і без крику оберем собі владику. Другий тур усе розставить і доведе, хто має править. В тому лісі кожне знало, що лисиця досконало керувала виборчкомом, так неначе власним домом. І робила все холера, щоб царем поставить лева. Тож закон їй наче дишло, хай хоч підло, тільки б вийшло. Змовилися між собою, й лев за нею став горою. Обіцяв, як переможе, то й лисиці допоможе. А як ні, то у нестямі з'їсть лукаву з потрухами. За слона старався олень і виконував сто ролей. Так шмигляє вітер свище, був і там, і тут, і вище. Як довірену особу, слон любив його до гробу. Не вгамується лисиця, олень вже й ночами сниться, спить і думає зубаста. Вбить рогатого і баста, щоб поперек дороги не стояв цей круторогий. Тож за голову рогату обіцяла добру плату. А коли дістане владу губернаторську посаду, хоч за... Хоч знайшлися вражі діти, та лисиці не радіти. В лісі оленя любили і надійно захистили. А за тиждень на прилуці знов зібрались хижі й куці, і здорові, і маленькі, чорнобурі та біленькі, а іще посли з-за лісу, одне слово, до стабіса. Олень вибрався на колоду і промовив до народу. Звірі, змії та крилаті, треба вибрать депутатів, щоби нас не ошукали вовк, лисиця та шакали. Задля правди та сумління, об'єктивності та вміння, хай сова, ведмідь та лами будуть спостерігачами. От на цьому й порішили. За хвилину запросили щойно вибраних героїв й посадили до напоїв. Ну, а далі, як годиться, слово мовила лисиця. Любі браття та сестриці, хто ж не знає з вас лисиці? Та за мене в нашім краї найчеснішої немає. Олень тут повість нечемно і нас облив багном даремно.
Бач, мене з товаришами обзиває махлярами, але цей піар негожий вже слонові не поможе. І сьогодні я не буду подавати позов суду, та вже завтра на арені розберемося при цареві. Здійнялись до неба галки, щоб не чути перепалки. Там кучкуються громади, там будують барикади, очі кольору калини, все іде до чубанини. Але тут ведмідь шкандиба став, як глиба в колі диба, і гаркнув так, що всі почули.
Цитьте враз! Чи ви забули, що віднині між собою ми не станемо до бою? І якби хоч би й на шкапу хтось підніме кривдну лапу, сам такому костогризу розмалюю я мармизу.
Як відчули звірі лихо, враз у лісі стало тихо. Згнишкли навіть гави й галки. Тут сова взяла шпаргалки та й потюпала в спідничці по смарагдовій травичці. Потім видерлась на урну й загунявила культурно.
Пам'ятай, електорате, ось як будем вибирати, хто за лева голосує, хай горішка приготує, а хто голос дасть слонові, хай бере плоди дубові. Чи старі, чи рання молодь, всі беруть горіх чи жолудь, реєструються у лами і до урни йдуть з плодами. Хай чуття вам допоможе і достойний переможе.
Звірі в праці пошуковій розбрелися по діброві. Хто на м'ясо прагне права, обнесли ліщину жваво. А з жолудями на полянці, звісно, вегетаріанці. А лукавій не сидиться. Не була б вона лисиця, щоб і тут не змахлювала, чи когось не залякала. Непомітним спритним рухом умудрилась під смухом приховати зовсім трішки повну пригорщу горішків. Залякала бідну ламу, що, мовляв, однині маму не побачить ламенята, як не зробить леву свята. І, скрививши грізно писка, подала мамаші списка, від якого терпнуть нерви. Там душ двадцять, що померли. Лама тут же з переляку записала твар усяку. Так потрапили до звіту мертві душі з того світу. А в цей час сова зажурно чергувала коло урни. В ясний ранок напівзряча, напівсонна та ледача, і руда під храп совини ті горішки з ліщини в урну вкинула швиденько та й хихикає раденько. І як спасівська муха все несе звіркам до вуха.
Бачу, бачу, хто з вас бидло і кому життя набридло. Ну, беріть же по горішку і вкидайте в урну діжку. Як зозуля пролітала і фінально прокувала, всі зійшлися на нараду. Ті, що більші, сіли ззаду, ті, що геть мініатюрні, згуртувались коло урни. Ось ведмідь звичайний бурий з проквола прийшов до урни, здер печать і нить сріблясту, сунув покришку дірчасту і, набравши повні жмені, став лічити бюлетені. А коли порахували, результати здивували. За словами депутата, голоси електората, як сказав би хтось наївно, розділилися порівно. Лев лисицю бога ради по голівці не погладить. Хоч волосся рви, хоч кіхті, та не зміниш фіфті-фіфті. Аж на щастя горопаха бачить, суне черепаха. Поки всі, мов навіжені, знов лічили бюлетені, хитра лиска шмиг до неї, як до чуда чи до феї. Ось воно благословіння і надія на спасіння. Ще добігти не поспіла, на ходу заторохкотіла. Знаю, люба черепашко, як тобі поспіти важко, та натужся, я благаю, бо на тебе всі чекають. Ми зібралися ще з нини, бо у лева іменини. Подаруй йому горіха, хай старому буде втіха. І дала той плід їй в зуби, що призвів слона до згуби. А сама, як роблять гади, тишком-нишком до громади. З дуба вчувся голос птахи.
Бачу панцир черепахи.
А ведмідь:
Оце утнули, ми ж про неї геть забули.
Чути гул звіриний схвальний. Ось чий голос вирішальний! Поки ждали запізнілу, всі створіння оніміли, наче диво виглядали, а вона, немов зі спорту, причалапала до гурту. Потім жестом королеви: Ось горішок, це для лева. Що тут зараз почалося? Пролунало сто голося. Хижаки уже співають, одне одного вітають, пританцьовують приписком, та все гопки, та все боком. Травоїдним не до свята. Поглядають вовкувато і, похнюпившись про пащі, розбрідаються по хащі. І на радощах шакали черепаху загойдали. Тричі кинуть, раз впіймають. Це ж бо свідок, добре знають. Згодом в'язи їй скрутили, що й дихнуть не стало сили, а на ранок панцир свідка вже валявся, як сирітка. Якось бачив я левиська, бігла свита слідом, та боявсь підходить близько, щоб не стать обідом.